Я Максим Іванов, запрошую вас на наш склад, і сьогодні ми поговоримо про цей унікальний продукт.
Фіксатор планка зигзаг.
Як правило, в якості армування використовується арматурний каркас із звичайної арматури на фіксаторах, який досить довго монтується і є фінансово затратним.
Фіксатор планка зигзаг забезпечує фіксацію арматури на горизонтальній поверхні, витримує високі навантаження та прискорює монтаж арматурного каркасу на великих площах. Ми пропонуємо планку зигзаг для створення захисного шару арматури двадцять або двадцять п'ять міліметрів. Витрата становить один метр планки на метр квадратний площі. Планка зигзаг постачається двометровими відрізками.
Порядок монтажу. Укладка дуже проста. Ось і все. Основні переваги – це швидкість укладки, це надійність, це простота і це економія ваших коштів. Якщо було корисно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Отримати консультацію або придбати товар ви можете за номером телефону або на нашому сайті.